Шановні друзі, у нас на огляді новинка від фірми Nice, автоматика Nice RBS600. Щоб не тратити ваш час, ми підготувалися, щоб показати, що у нас складається зараз. Таке вам ніхто не покаже, <laughs> тільки ми. На відміну від однієї плати, тут вже застосовано три плати. Це є процесор мозга, це є силова частина, а також додатково імпульсний блок живлення для живлення цих плат. От, так як зараз бачите, трансформатор у нас відключений, але плати світяться. Це, на мою думку, цікаве рішення, так як імпульсні блоки живлення витримують скачки напруги. І маємо надію, що все буде стабільніше працювати. Також з цікавого, тут є вмонтований приймач, також є місце під додатковий приймач, якщо треба збільшити пам'ять на пульти. Тут закладено до 100 пультів, можна застосовувати інші приймачі і збільшити кількість пультів. Також є місце під додаткову плату під Wi-Fi модуль, а також з цікавого є то, що можна використовувати релейні фотоелементи. Можна блюбасовський, а також можна і звичайні релейні фотоелементи. Це, на мою думку, дуже збільшить попит на цю автоматику, так як можна використовувати більш дешевші фотоелементи, а також фотоелементи на батарейках, що дуже зручно. Також з цікавого, це у нас є кінцевики магнітні, от, які будуть гарно працювати, тому що вони йдуть по двох краях, бачимо автоматики. І таких моментів, що автоматика переїжджає кінцевики, та якби перескакує. Тут це виключений момент. Також, кого цікавить автоматика, ремонт, обслуговування, звертайтеся. У нас все є в наявності, є блоки керування, є автоматика, люба, пульти. Все в нас є, ми обслуговуємо, монтуємо. Так що будемо раді вам допомогти. Задавайте питання, будемо знаходити рішення.